Тербделі шахів грає проти Кенні Мора. Країна Баски, рейтинг 1992. Староіндійський захист. Що ж може бути краще? Вон воно що. Ну, б'ю. Борюсь за поля. Чорнополові. Чорнополові поля. Що так можна сказати? Не знаю, він розуміє, що він робить? Швидко грає. Якісь ідеї такі, але навряд чи це працює. Підготуємо десь тут, можливо, ударчик, тут десь там. Ні, ну давай так. А, стоп. Ти ідею хочеш віддати тут. Давай так. І відкрити слона. Може, це я відкриваю від себе, але по-іншому я не бачу, як можна тут грати. По-іншому, my friend, я не буду грати цю гру. Ну, якщо пішаком, то в тебе цей дурень залишається. Впирається в пішака. А от дуже класне поле, але з іншого боку ми б'ємо і ми по чорним полям. То що тобі з цим конем робити? А пішаком ти тільки заблокуєш і забереш поле це. З іншого боку, я все рівно вдарю, і ти будеш без цього поля. <clears throat> Шукаю діагоналі для свого слона, як мінімум. <clears throat> Задумався суперник правильно, тому що тут уже. Хоча з іншого боку, яка різниця? Ти виграєш якийсь час, можливо. Якщо я буду переводити коня, і тут на Е5 і слон, і кінь у мене. З іншого боку. Ну, я слона поставлю, коня можу на c5. З іншого боку, ти залишаєшся з конем, який неясно, куди його ставити. Ну, тут перспектив небагато в нього. Вирішив, що так, нормально. Ну, добре.
А, от ось воно в чому суть. Ну, ти знаєш, суть в чому? В тому, що я не проти міняти слонів, тому що в тебе по білим полям в тебе залишається погана фігура. Це і хороший в тебе. Питання в тім, чи я доберусь до тебе. Давай ведемо в гру ферзя. Спочатку. Ну, пішак зараз. <coughs> Дивись, my friend. В чому проблема з того, що ти робиш? В того, що ти залишишся з поганим слоном. Тобі воно треба, да? Бо я зараз тебе взагалі фігуру виграю. Тому ти б'єш слоном, правильно. Ти робиш правильно. Давай відійдемо так. Слона хочу. Тепер по чорним полям граємо 100%. От по яким він буде полям грати? Неясно. Ну, десь треба, можливо, так зіграти, можливо, так зіграти. Якщо він це розуміє, звісно. Да, ну тут, звісно, ну. Є проблемки, да? Шах. Чи треба мені брати пішака? Не знаю. Взагалі не дуже хочеться. Шах, ти слона поставиш свого. <clears throat> З іншого боку, може все поз'їдати в тебе. Якщо я так пішов з ідеєю коня потім, ну, правда, коня куди? Ну, давай, не знаю, може це і погано, звісно, що я так почав грати, ну, що зробити. Хоча тут, можливо, ми і не хочемо бити тебе. Нащо нам тебе бити, що ти підеш потім сюди. А, у нас пішак завис. Цю ти, блін.
Дурість, да, зробив трошки. Ну давай. <clears throat> Ти залазиш сюди, да? Не можна тобі це давати. Пустив свій шанс хороший. Будемо грати вдовгу. Хоча. Ну да, ти хочеш сюди залізти турою, ну, звісно, хто тобі це дасть? Так, чисто, щоб ти тут якість не віддав мені. Да, давай тепер так. Ну, за h3 зіграю, хоча не дуже хочу, звісно. Ну так, чисто по приколу туди-сюди походжу. Декілька ходів. Чи ти хочеш пожертвувати потім, так? Правда, дурня вийшла, звісно, ну добре. А може і ні. Мені здається, він тут міг вдарити. Хоча тоді вже було б не дурня. Геометрична регресія. Не знаю, от в таких, звісно, моментах на секундах, да й не на секундах, я б там міг би помилитись. 82 на 87, да, десь там. Не точно, об'єктивно кажучи. Зіграв, але повезло, що він нормальний.
Йому так було складно, також було складно. Ну ми тут просто починаємо грати по чорним полям. Така відкриваюча така жертва. Отримуємо поля, Е5. Для коня, для слона, для всіх. Ну, краще все так. Ні, каже, комп'ютер не бити не ще гірше було. Ну, я думав так зіграти, хоча це не дуже сильно. Сильніше ферзь F6. Закінчуючи розвиток. Ну, теж комп'ютер каже, що нормальна в них позиція, хоча простір, понятно, ну фігури не дуже добрі в нього. Тут просто кінь F3 треба було зіграти. Кінь Е2. Окей, якщо то я тут б'ю, ферзь Е4. Ну да, тому контрудар на туру. Це треба ж думати, рахувати все це. Невелика перевага, але залишається. Тому що в суперника поганий слон. Ну це да. Ферзь F6 простіше було, ферзь G7 ще був хід. Я думав взагалі сюди полізти, але це погано, тому що ферзь G5. Ну да, ж пішак завис. Я це побачив, якби. Тут я вже це побачив, що він ж напав на мого пішака. Тут, звісно, головне не дати залізти на цей форпост. Бо якщо так, наприклад, навіть не підставляючись, то тура E6, бам. Тут навіть жертву якості задавлять білі. Тому добре, що ми ставимо свого коня на опорне поле. І усьо. Ну, в закритих позиціях кінь краще слона, ну і плюс у білих, все по білих пішаках. Нівелює його активність. Великий пішак його можна так назвати. Да, ну і тут дьорнувся суперник. Чомусь відкрив мені лінію А. Ну, дозволив відкрити. Тура А2 був хід хороший. Да, це не тактика, не тому що він тут б'є. Проблема в тім з цим шахом, що він тут мені шахує. Ну, взагалі мати, де в 11 ходів. Ну окей, я повірю тобі на слово, комп'ютер. Да, а він з'їв якби коня, каже: ну ти тут бери, і що буде? Я заберу ферзем. Ну, і тут рівна позиція. <clears throat> Тура 8 треба було брати.
Да, і брати взагалі погано. Потрібно продовжувати зв'язку. Тут тура, типу, нам шахує, вічно шахує. <laughs> Закрита позиція у короля. На цих <clears throat> трьох горизонталях шахи, шахи. Окей, якщо я, наприклад, так піду. Ой, тут взагалі мат, да? Ні, тут нема, тут просто три фігури. І ферзь тут нічого не зробить. Окей. Повірю. <clears throat> А тут якби без матеріалу.